Вітаю всіх, радий бачити і чути. Сьогодні хотів би розказати про, ну, скажімо так, нагадати ту історію, яку ми загалом як ринок проходили з рітейлом. Не тільки наш банк, а взагалі ринок, як він трансформувався, бо, на нашу думку, ми, мабуть, сьогодні не помічаємо тих трансформацій, які відбулись з касами, з рітейлом за цей період часу. І як ці трансформації в першу чергу драйвились і просувались з боку банків. Коротко про те, де ми є зараз. Це вже там більше 344 тисячі посттерміналів, 36 плюс тисяч активних застосунків термінал, тобто це можливість приймати оплати в мобільному телефоні кур'єрів, їхніх додатках, куди він інтегрований. Наше рішення ПРРО каса. Ну і ось поки ми з вами тут зараз спілкуємось, сотні, сотні, сотні транзакцій в цей момент відбуваються в терміналах, як нашого банку, так і загалом нашої банківської системи. І нам приємно бачити багато відзнак, які ми отримуємо, які взагалі отримує банківський ринок України. Але я вважаю, що за останні роки, враховуючи ту ситуацію, яка на сьогодні, на жаль, є в нашій країні, в яких складних умовах ми з вами знаходимось і як складно нам вирішувати певні проблеми, які виникають і в системі, і в країні. 37 місце найбільших еквайрів світу і плюс 3 позиції за рік. Це, я вважаю, ну, суттєвий показник і, ну, загальна, скажімо, така перемога також. По-перше, почнемо до тієї еволюції, до якої ми прийшли зараз з касами. Що нам дозволило це зробити? Згадаємо всім відомі раніше, там три крапочки, там ще старіші були такі, чуть ли не Фелікси, да, яких раніше називали касові апарати. Але згадаємо кнопковий термінал. Це, по суті, як ота старенька Nokia 3310, яка так інколи треба було там по столу її трошки гепнути, щоб вона прокинулася, запрацювала. І так само вони трансформувалися, як і смартфони, які ми зараз там, ну, користуємося щодня і свого життя вже без них там не уявляємо. Так само трансформувався банківський термінал, і так само трансформувався його функціонал і перспективи. Тобто сам смартфон на сьогодні, він там, скажімо так, полетів набагато вперед, але той фундамент, який він закладає в це обладнання, він дає в сьогоденні в перспективі можливість розвиватись набагато швидше, набагато ширше і набагато більше. Тобто це в першу чергу дає можливість бути швидшим, гнучкішим, інноваційнішим, І краще не тільки для там взаємодії банку з торговцем, а в першу чергу для торговця вирішувати його питання в порівнянні з клієнтом, який приходить до нього купувати там товар або отримувати послугу. І тут ще одним важливим рішенням з нашого боку було це наш власний протокол суміщення терміналу з касою, ну, ми його там всередині називаємо JSON. Це можливість більш гнучко використовувати можливості терміналу, не бути прив'язаним до вендора обладнання, який є постачальником, а займатися інтеграцією вже напряму рішень з рітейлом. І ми, ну, для нас він там, скажімо, не новий, він з'явився вже певну кількість років тому, але ми поступово доопрацьовували, масштабували на ринок, і на сьогодні кількість суміщених терміналів на цьому протоколі, вона вже перевалила за 50%, і по відгукам від великого рітейлу, від регіонального рітейлу, це все дозволяє в комплексі правильної інтеграції дозволити набагато більше збільшити швидкість обслуговування на касі. Особливо це стосується партнерів, у яких велике транзакційне навантаження. На їхніх цифрах це реально там десятки годин економії часу касира на місяць, тобто це скорочення витрат і так далі, і так далі, і так далі. І в першу чергу це швидкість обслуговування, то, до чого ми всі, впроваджуючи ці рішення на ринку, прагнемо рухати, щоб ми навіть не задумувались, коли нам треба зробити оплату, скільки у нас це часу займе і яким способом ми хочемо це зробити. Із таких плюс-мінус інноваційних фіч, які доступні в андроїдних терміналах, які от дають можливість розвивати там біометричні методи платежів. Ми всі прекрасно там на ринку, там в Азії, в інших країнах бачили, є і по відбитку пальців, і по долоні, і ще по якимось там варіантам. Першим історіям, які ми проходили, це були там, ми всі використовували спочатку там фізичну картку, тобто це була магнітка або чіп. Потім з'явилась вау-історія з безконтактними оплатами, коли був вбудований чіп в картку. Пройшов певний період часу, і ви всі прекрасно пам'ятаєте, коли ми самі, коли починали цим користуватися, був якийсь певний такий момент недовіри до цієї історії, як це, а там десь лежить в кишені, хтось там притулився з терміналом, вже там оплата знялася і так далі. Але насправді це працює. Це працює безпечно, швидко, зручно. Далі у нас з'являється можливість там токенізувати свої картки в, скажімо так, в мобільних телефонах, там, в певних гаджетах. Якийсь час були там, я пам'ятаю, така... Ну, у нас вона великого розповсюдження не отримала, була хайпова історія, коли це були каблучки з вбудованим чіпами NFC і так далі. І таким чином, ще в 2021 році на Android ми реалізували технологію оплати обличчям, оплати посмішкою. Тобто, ну, умовно кажучи, на сьогодні, ну, вже якщо ти вийшов з дому, ти забув телефон, ти забув гаманець. Ну, обличчя ти, мабуть, точно не забудеш. І, в принципі, розрахуватися десь більше 160 торгових точок, тисяч торгових точок в Україні вже буде можливість. Були ковідні часи, були маски, там сильно цей сервіс не пушили, але зараз, в принципі, ми бачимо динаміку. Частка великого рітейлу по мірі того, як ми розповсюджуємо наші андроїдні термінали, починають його використовувати. По суті, це не потребує якоїсь додаткової інтеграції. Це сервіс, який живе фізично вже в будь-якому андроїдному терміналі, тобто ласкаво запрошуємо, якщо ви десь в кав'ярні, на АЗС, в магазині бачите термінал, на моменті оплати у вас внизу є один із методів, які ви можете обрати. Все просто, там три кліки, посміхнулись, ввели пін-код або авторизували додатково в застосунку, тобто це про безпеку, і ми поїхали. І продовжуючи тему додаткових сервісів, тобто як ця трансформація відбувалась на ринку, як змінювалась каса, не можемо не згадати один з наших улюблених сервісів, про які ми там не раз вже говорили і з партнерами, і наші колеги. Він був реалізований також там в Україні ще, грубо кажучи, у 2020 році. Він мав своє розповсюдження давно вже на ринку, ну, закордонний досвід мав і в Латинській Америці, і в Європі, і в Азії. Але у нас він поступово почав стартувати десь щось у 2020 році. Це було так складно, було буквально декілька партнерів, які пробували його масштабувати. Ми докладали багато зусиль. Але з одного боку, на жаль, все ж таки поштовхом до його масштабування на ринку стала початок Великої війни. Чому? Тому що цей проект в першу чергу був соціально важливим. Тоді були швидко прийняті рішення стосовно зміни лімітів зняття на одну транзакцію, тобто значне їх підняття. І в перші дні повномасштабного вторгнення він, ну, не побоюсь цього слова, і це не тільки наша заслуга, інші емітенти також і еквайри підключались до цієї теми, він рятував життя. Тому що там, де швидко просувались війська, там, де була швидка окупація, відповідно, ніякі банкомати ніхто не поповнював. У нашого рітейла, наших партнерів був надлишок готівки, які вони не могли нікуди діти, інкасація не працювала. Таким чином, цей сервіс, як ви бачите на графіку, з останніх тижнів лютого стрімко полетів вверх. Люди змогли забрати готівку, торговці змогли інкасувати свої кошти, зберегти. І таким чином ми полетіли в динаміці досить суттєво, і він популяризувався. І зараз це, по суті, є таким стандартом для, як мінімум, сегменту фарми, продуктів АЗС. Тобто, куди ти не заходиш, тобі не треба мати там додаткові кошти, якщо тобі треба для кур'єра там чайові залишити, таксі, ще якась історія, за парковку заплатити десь там на якійсь стоянці. Тобто без проблем. Будь-який магазин, заходимо, знімаємо, і у нас кишенькові кошти зараз є. Це зручно, швидко, безпечно. І зараз у нас вже майже 8% всіх транзакцій по зняттю готівки в банку, які проходять, тобто навіть в порівнянні з банкоматами, 8% займає саме цей сервіс. Тобто 8% все вже там. І вже більше 30 тисяч терміналів – це ті, які активно працюють. Тобто це там не одна-дві транзакції, які стабільно там 10, 15, 20 і більше транзакцій в місяць видають. Тобто це один з сервісів, який додає цінності не тільки для покупця, але й для клієнта. Тому що до нього приходять, купують товари, мають зручний сервіс. І все це, знову повторюсь, відбувається на касі. Далі є ще аналог, ну, скажімо, протилежний цього сервісу. Він має поки там менш популярне охоплення, але у нього доволі великі перспективи. Я впевнений, він буде розвиватись. Це поповнення на касі. Тобто так само, як зняти готівку з картки, ми можемо прийти на касі і поповнити свою картку. І не можу не згадати, хоч цей там, скажімо, кредитний продукт, але оплату частинами. Але що важливо, я зупинюсь на наступному слайді, щоб ми розуміли цю всю еволюцію. Оплата частинами – це так от, якщо ретроспективно подивитись, на сьогодні ми звикли до цього сервісу максимально. Я думаю, кожен, хто знаходиться в цьому залі, в принципі, користувався або нею, або її аналогами. Це зручно, швидко, круто, але давайте згадаємо, як все починалось. Я ще пам'ятаю ті часи, ми їх називали там в приваті, це були РІП, точки, які видавали кредити в магазинах побутової техніки. Я навіть їх тут не згадував, ну, побутову техніку, бо це, ну, скажімо так, класика жанру, да? Але це окремий співробітник, інколи їх там сиділо, я не знаю, 5-10 різних представників, столи, купа паперів, дзвінки, ксерокопії, паспорти, все це там щось 30 хвилин погоджується, потім тобі там, не знаю, це під певний вид товару, треба там все записати і так далі. Проходить час, з'являється сервіс там, оплата частинами, який починає жити як в інтернеті, як на землі, як починає з'являтися в інвойсах, які приходять на пошту, розмовляючи там з оператором по телефону, в месенджер і так далі, і так далі, і так далі. І, як я і казав, не згадуючи вже там, в принципі, в цілому там, побутову техніку, це далеко не весь перелік там навчання, курси, це там абонементи в спортзал, де вони класно лягають, або інші якісь там заняття на 12 місяців, супер. СТО, одяг, медицина, підписки, все це там працює. І навіть, ну, це не жарт бенкет, але таке також буває. Тобто суть в тому, що наскільки було спрощена взаємодія клієнта, який хоче отримати товар з комфортними для себе умовами, вона спростилась з часом. І все це також відбувається на касі. За пару кліків, там, з різними варіаціями, з авансом, без аванса, там ще щось.
І зараз за рахунок того, що цей сервіс все більше і більше приживається, скажімо так, не тільки в, скажімо так, в історичних сегментах його існування, ми навіть зараз бачимо там стабільне зростання, там от плюс 20% до 2024 року по кількості угод, які складаються. Тобто він росте, розвивається, там готелі і так далі, і так далі, і так далі. І, ну, там, вже підходячи до завершення, ну, скажімо так, фіналізуючи цю всю історію, це далеко не весь пул там тих можливостей, транзакцій, можливостей і сервісів, які існують на касі, але це говорить, от основні їх метрики показують на те, що за останні там 10-15 років ну, відбувся такий значний скачок квантовий стосовно того, що зараз надає каса покупцю. Тобто, як раніше це історія, де просто ти приносиш або готівку, або приносиш свою фізичну картку, зараз це і точка, яка тебе може, там, умовно кажучи, прокредитувати, це термінал самообслуговування, або навіть не самообслуговування термінал, а банкомат і термінал самообслуговування в одному обличчі, тобто який тобі може і видати кошти, і ти можеш і поповнити картку. Ти можеш поповнити там мобільний телефон, і так далі, і так далі, і так далі. І при цьому всьому в тебе є можливості комфортної оплати, яка тобі релевантна на сьогодні або в цей момент. Карткою, телефоном, обличчям. Я впевнений, в перспективі будуть з'являтися додаткові сервіси, розширюватись функціонал оплати обличчям і, знову ж таки, згадаючи історію, коли починались безконтактні оплати. Дико було, але зараз без цього ми вже навіть не представляємо, і хто вже прикладає картку фізично, це, я не знаю, це вже там одиниці. Тобто так само є, я вважаю, очікує перспектива і так само оплат за допомогою там технологій FacePay, відбитків і так далі, і так далі. І все це нас приводить до того, що зараз банк, він еквайр, він є тим, хто змінює ринок, змінює рітейл в плані сервісу, який ми отримуємо кінцевий споживач, який приходить за своєю послугою в звичайну йому аптеку, магазин, спортзал, там, будь-де. І задача зараз партнера, який надає ці фінансові рішення своєму партнеру-клієнту, продавцю, торговцю, не викликати в нього всередині думок, а як мені краще, а що мені потрібно, а чим це допоможе і так далі. А він просто має прийти, сказати, я займаюсь ось цим, я хочу там робити ось це, а ти, як банк, як еквайр, маєш сказати, твоє рішення от, от і от. Воно буде задовільняти не тільки твої потреби приймання платежів, але воно закриє питання між тобою і твоїм клієнтом у взаємодії. Тобто, щоб ви не думали про те, як це зробити. За це вас мають зробити ті, хто вам ці рішення надає. Ну і на завершення я не можу сказати, ми завжди дякуємо нашим ЗСУ, тому що це допомагає завдяки їм розвивати наш ринок навіть в таких складних умовах, досягати таких результатів, які на світовому ринку оцінюються, і бути разом з вами, спілкуватись на цікаві теми. Дякую.